Проєкт «Ветеран. Шлях додому» – це об'єднання зусиль ветеранів, волонтерів, громадськості, сімей загиблих, сімей зниклих безвісти та всіх небайдужих задля того, щоб ветеран, захистивши Україну, відчув те, що він потрібен і далі в Україні, що в сім'ї загиблих знали, що подвиг їх синів і дочок не забутий. Проект почав своє життя лише півроку тому, і те, що зародилося з ідеї турботи про ветерана і зібрало спочатку лише сто людей, переросло в масштабне міжнародне співробітництво, і на міжнародному форумі «Ветеран. Шлях додому» були представлені всі регіони України, а також наші партнери з Великобританії, Франції, Фінляндії, Швеції, США. Проєкт об'єднує зусилля для того, щоб створити дійсно реальний шлях повернення всіх учасників сил безпеки і оборони до себе, додому, для того, щоб вони могли відпочити і відродити свою внутрішню силу в спокої мирного життя. Приєднатися до спільноти «Ветерани. Шлях додому» можливо, заповнивши форму.